Дунайський інститут Національного університету Одеська морська академія – провідний морський заклад українського Подунав'я, який вже багато років динамічно розвивається, має гарну репутацію і престиж не лише в Україні, а й за кордоном. Щороку заклад запрошує до своїх лав нові обличчя – тих, хто в майбутньому планує пов'язати своє життя з морською галуззю, стати професійними судноводіями та судновими механіками. 4 лютого пройшов традиційний профорієнтаційний захід – День відкритих дверей. Зробити правильний вибір щодо майбутньої професії має кожен, відзначив директор Валентин Шимшир. Він звернувся до абітурієнтів в онлайн-форматі, адже цього дня перебував у відрядженні за межами міста.
Безумовно, ви сьогодні з нами, тому що для вас важливо отримання не просто вищої освіти, а отримання професії, яка могла би забезпечити вас і вашу родину ресурсами для реалізації планів та ваших мрій. І це правильно, тому що вища морська освіта надає такі можливості.
Валентин Іванович також відзначив, вступати до Дунайського інституту Національного університету Одеська морська академія буде правильним вибором, адже заклад має професійних викладачів та багату матеріально-технічну базу.
На сьогоднішній день Дунайський інститут Національного університету Одеська морська академія є найзатребуваним навчальним закладом Придунайського регіону. Ми представляємо собою колектив понад 150 науково-педагогічних і технічних працівників, понад 1400 курсантів та студентів та є лідерами в Придунайському регіоні з підготовки фахівців для морського і річкового флоту України та всього світу.
Минулого року на базі навчального закладу було відкрито Дунайський фаховий коледж, який став відокремленим підрозділом Дунайського інституту Національного університету Одеська морська академія. Тож паралельно заклад здійснюватиме набір абітурієнтів і до нового підрозділу за трьома освітніми програмами.
На навчально-матеріальній базі Дунайського інституту розташований новостворений навчальний заклад, відокремлений структурний підрозділ Дунайський фаховий коледж, який має навчання також за трьома цими освітньо-професійними програмами: навігація управління, управління технічними системами і комплексами та менеджмент.
В ході зустрічі майбутнім курсантам розповіли, що слід зробити для вступу у навчальний заклад та які особливості прийому 2023 року варто врахувати.
Цього року вступна кампанія буде відрізнятися від вступної кампанії минулих років. Це має свої об'єктивні причини. Тому ви повинні запам'ятати одне, найголовніше. Якщо у вас є бажання вступити до наших закладів, то ви повинні або зателефонувати нам за номером 096 722 05 30, або прийти до нас По адресу місто Ізмаїл, вулиця Фанагорійська, 9, кабінет 110, і ми відповімо на всі ваші запитання.
Далі абітурієнтам надали можливість ближче поспілкуватися із завідувачами кафедр та викладацьким складом і задати ряд питань стосовно навчання. Крім цього, в рамках Дня відкритих дверей абітурієнтів ознайомили з матеріально-технічною базою, аби вони на власні очі побачили те, з чим невдовзі доведеться працювати. Відзначимо, Дунайський інститут Національного університету Одеська морська академія має міцну матеріально-технічну та лабораторну бази, які постійно поповнюються сучасними приладами, комп'ютерами та тренажерними комплексами. Заняття проводяться в інтерактивних кабінетах та мультимедійних лабораторіях. До того ж, курсанти протягом всього періоду навчання проходять виробничу практику на базі Ізмаїльського морського торговельного порту та судноремонтних підприємствах міста, а також плавпрактику на суднах українського дунайського пароплавства та інших суднохідних компаніях.
Матеріально-технічна база, на якій здійснюється освітня діяльність наших навчальних закладів, сучасна, потужна і інноваційна. Ми запрошуємо вас на навчання в тренажерні кабінети-симулятори, інтерактивні кабінети планування і проведення переходу та визначення місця знаходження суден, інтерактивні кабінети маневрування судном та несення безпечної навігаційної вахти. Наше найкраще! Ми чекаємо на вас!
Абітурієнтам екскурсія та загалом зустріч дуже сподобалися. Кажуть, вже визначилися зі спеціальностями і здобуватимуть їх саме в Ізмаїлі.
Мене все це цікавило дуже давно. А також я маю в сім'ї своїй таку, скажімо, династію моряків, так, та хочу її продовжувати, тому що усі 11 років я старанно вчилася у школі, потім у ліцеї. Мені сподобалося на дні відкритих дверей те, що дуже доступно та відкрито все нам розказували, показували. Була також у нас можливість все помацати, подивитися та походити вільно коридорами. Я вважаю, це дуже важливо для тих, хто ще ні разу ніколи не був у цьому навчальному закладі.
З 1 липня на базі Дунайського інституту Національного університету Одеська морська академія розпочне свою роботу консультаційний центр. Тож з будь-яких питань ви можете звертатися до співробітників приймальної комісії. Центр працюватиме з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години за адресою: місто Ізмаїл, вулиця Фанагорійська, 9, кабінет 110. Телефон для довідок 096 722 05 30. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.